Звати мене Урин Орест Ігорович, я стрілець-зенітник другої зенітно-ракетної артилерійської батареї десятої бригади. В бригаді я з липня дві тисячі двадцять другого року потрапив, як і більшість військових нашої армії, прийшов в березні в військкомат, враховуючи, що в мене не було військової спеціальності. Ми не взяли дані, зазначили, що чекайте момент, коли ми вас викличемо. У червні мені зателефонували, і в липні я вже опинився тут. Ну, я би поділив відповідь на два, на дві частини. Перша – це теоретична база і практична. Теоретична база зайняла, можна сказати, до двох тижнів, грубо кажучи, і в основному це була робота на спеціально зладнованих, скажімо так, комп'ютерних тренажерах. Видається матеріальна база роботи, Т Т Х, і в подальшому кожного з тих, хто були зі мною, кого готували, ставлять по черговості в той тренажер, і ти відпрацьовуєш. Скільки часу для цього треба? Ну, в кожного індивідуальні сприйняття інформації, навички, і тут я не можу твердо дати відповідь, що це треба день чи десять. Кожен за свою інформацію по-своєму. А от практичні навики – це зовсім інше. Вибір позиції, узгодження, вивчення маршрутів польоту, як сказати, випрацювання тої чуйки, коли ти бачиш, що ціль твоя, і як і час виявлення, маєш досвід і здобуття досвіду, скажімо так, щодо того часу, скільки тобі потрібно буде, щоб зробити накол обладнання, тобто це подати живлення, прицілювання скільки часу, скільки часу потрібно буде ракети для досягнення і, скажімо так, цілі. І знову ж таки треба це все вирахувати в долі секунди, враховуючи, які маневри і який напрямок руху йде, має ціль, з якою швидкістю, звісно, що ну, фактично не можна сказати до кілометра, але інтуїтивно кожен стрілець-зенітник повинен відчувати, чи якби в комплексі досвіду, досвіду старших воїнів при спілкуванні і обміну, повинен випрацювати цю чуйку, яка дасть йому можливість реалізувати, скажімо так, свою ціль і його навчання. Це не можна сказати, що якби один день. Та територія обслуговування нашої бригади з грудня місяця. Перший мій виїзд був на ту ділянку обслуговування. Ну, змінювалися вогневі позиції, саме однозначно, що міняються. Це для збереження особового складу і життя, оскільки наш ворог аналогічно застосовує засоби розвідки. Фактично, я там е, працював на тій території обслуговування з грудня місяця. У нас змінювалися виключно вогневі позиції. І за весь той період часу нами постійно ведеться спостереження і вивчення маневрів, польоту, маршрутів Часу ймовірної, високої ймовірності здійснення нальоту і обстрілів. Так само ми вивчаємо і маневри, як вони заходять, як вони відпрацьовують і як вони відходять. І це в сукупності в той день дало мені, скажімо так, підґрунтя вважати, що саме цей маневр авіації ворога був помилковий. Він допустив помилку під час заходження відпрацювання. Це був невідповідний їх стабільному маршруту. В душі, орієнтуючись, скажімо так, від розташування і звуку, де надходив, мається шум роботи двигуна літака, я вже міг очікувати подальший, подальші його дії, тобто маневр виходу і напрямок його руху, що в сукупності і дало мені можливість безпосередньо очікувати його в тій ділянці неба, там, де він і з'явився. Скажімо так, чим раніше я його виявив, тим більше часу у мене було можливості зробити накол, тобто подати живлення на апарат, здійснити прицілювання, здійснити постріл і більше того, щоб ракети хватило часу наздогнати ціль і її уразити. Тобто це сукупність не тільки навичок, але знову ж таки і роботи, роботи цілого підрозділу, оскільки, грубо кажучи, огневу позицію піднаходили от старші моєї групи. Знову ж таки, облаштовували цю огневу позицію хлопці з іншої групи, яку ми міняємо. Тобто сказати, що це виключно моя заслуга, ну це, це невірно. Це заслуга і досягнення, здобуток комплексу осіб, комплексу взаємних дій декількох осіб. А те, що я здійснив постріл, повірте, в нашому підрозділі кожен з солдат, стрілців, зенітників міг би зробити ту роботу, яку зробив я. Просто в той момент пощастило мені. Той, хто буде стояти в повний зріст, я думаю, що довго не проживе. Як кажуть, не табір розважального такого характеру, тут війна. Своя безпека, укриття, переховування – це одна із невід'ємних частин того, що чи ти залишишся живим і зможеш зробити, чи ні. Оскільки якщо ти зловиш гаву, тут ніхто тобі як в школі двойку не поставить. Тут це буде двісті, в кращому випадку триста. Щоб ви могли зрозуміти, вибирається позиція. Тобто вивірюються, по-перше, більш кращі висоти, з кращою видимістю і широтою обстрілу, ну, тобто роботи неба, де ми можемо, скажімо так, здійснити пуск. Друге, співставляється максимум маршрути роботи ворожої авіації, тобто з якої частини лінії зіткнення вони в більшості випадків заходять на удар. В сукупності вибирається позиція, далі вона облаштовується. Може бути і запасна позиція, наприклад, так як ми тоді відпрацювали, ну, ми до того йдемо. Облаштовується позиція, вона окопується, проводиться обстріл ворогом, як і мінометно, так і гладкоствольної, артилерійських установок. В більшості випадків, там, де ми працюємо, більше це ми працюємо з піхотою.
Як кажуть, стріляють і вони, і ми, і по нас так само, і зі стрілецької зброї. Тобто укриття є укриття. В подальшому є комплекс інших заходів, тобто їхнього польоту, маршруту, і нас можуть попередити завчасно щодо ймовірності прольоту по нашій території обслуговування, грубо кажучи. Це не завжди вдається вгадати, що будуть вони до нас летіти або не до нас, або буде нальот на, ну, на нашу територію обслуговування чи на сусідню. Тобто, але в сукупності це дає можливість групам, які працюють, зорієнтуватися, очікування, наприклад, до початку бойової роботи, комплексу, наприклад, не взведення, а вже до початку взведення. Тобто, грубо кажучи, я вже можу стояти в позиції найкращій для моєї роботи, тобто обстрілу, з комплексом на плечі і з пальцем, як кажуть, на поч-, на спуску на початку роботи. Але в реальності двадцять чотири на сім ні один стрілок-зенітник групи П Т Р К так не працюють, бо так само авіарозвідка ворога виявить і знищить. Робота спочатку ведеться з укриття, і коли ми вже в сукупності уявляємо чи чуємо, можливо, реальну роботу, тоді вже, як кажуть, починається саме екшен. В той момент якраз його помилка, ну, я називаю відверто, що в більшості випадків, ну, ви розумієте, що самоліт, авіацію не керують призвані такі самі рядові, як я. Там працюють вже люди, які півжиття свого поклали на навчання і мають достатню кількість сірої речовини, щоб не допускати таких помилок, і вони розуміють, що допущення помилок – це так само вирогідність смерті і втрати того ж самого апарату. В той момент я вже, ну, скажімо так, відчував, що пілот допустив помилку. От саме тільки його і помилка допомогла мені реалізувати постріл, тобто уразити його. Він допустив помилку здійснення маневру, він зайшов на нашу лінію зіткнення, тобто залишив їхню сіру зону і перейшов, грубо кажучи, майже на нашу зону. В період моменту, коли я його побачив, в сукупності в долі секунди з досвіду, і з досвіду старших колег, які я так само сприйняв, з якими мною поділилися, я прийняв рішення, що я дійсно зможу здійснити вдалий пуск, і мені вистачить часу привести в бойову готовність комплекс, здійснити прицілювання, і ракети вистачить часу наздогнати і вразити ціль. Якщо би, наприклад, з того огляду я бачив би, що він вийшов від мене далі, або, скажімо так, територію межі огляду, де я можу здійснити постріл, мені не дозволяли, я б, наприклад, не робив би постріл, тому що це була би марна трата зброї і Демаскування нашої позиції. Тобто це все є, ну, потрібно аналізувати в долі секунди. Коли я вже відчував, ну, відчував, що він зайде в поле ураження, тоді я взяв зенітно-ракетний комплекс, привів майже його в бойову готовність, тільки єдине, що було подати живлення, так званий здійснити накол. І стояв максимально зручні, я вже вийшов з укриття, грубо кажучи, на ту ділянку, яка мені дозволяла здійснити постріл в максимальній межі огляду неба. І я вже його чекав. Як тільки він з'явився в полі мого зору, я здійснив накол, тобто подав живлення на ракету, почав прицілювання. І часу, як він рухався, його напрям руху, швидкість руху, яка дозволила мені здійснити прицілювання і його враження. Влучення відбулося в задню частину біля, ну, у нас ж тепловізійне наведення в П З Р К. Влучення відбулося саме в двигун, ну, в задню його частину. Тобто, якщо дивитися, там є відео зображення, бо ми фіксуємо кожну роботу, оскільки, як кажуть, в магазин не підеш, не купиш кілограм ракет, вони всі підоблікові, і ми їх бережемо для, скажімо, максимально ефективного його використання. Для цього ми підзвітно, так, я особисто придбав камеру, щоб фіксувати те, що я роблю всі комплекс дій, які, як, як потрібно працювати з цим комплексом правильно. І на камеру я так само фіксував це ураження, що ураження відбулося саме двигуну, позаду сопла. Ураження в сопло я точно, ну, однозначно, так як і мій напарник, бачили. Від ураження літак задимів від моторного відсіку. В подальшому він втратив керованість, його почало хитати і, скажімо так, рівномірність польоту змістилася, він почав здійснювати невпевнені, непритаманні маневри. Позаду літака був стійкий, хоча не дуже чіткий, але стійкий і видний слід задимлення. Дальність вже мені не дала можливість здійснити фіксацію або ствердно сказати, що, наприклад, падіння відбулося зразу біля мене чи там за три-за п'ять кілометрів. Але те, що літак був уражений і він, скажімо так, почав диміти і втрачати як висоту, це було зафіксовано навіть на відеозаписі. Кожна робота на нулі – це, як кажуть, в певній мірі адреналін. Це вже працює якось, ну, чуйка, руки самі працюють. Ну, це в певній, не в певній мірі, це є відповідний стрес, і кожен, хто працює в тих умовах, ну, в певній мірі концентрує увагу на роботі, а не на тому, що він, як кажуть, ну, каже на відеокамеру. Якщо б я знав, що цей відеозапис, ну, скажімо так, отримає таке розповсюдження, я би висловився більш стриманіше. Ця авіація, вона відпрацьовувала не по нашій ділянці відповідальності, не по нашій території роботи. Це була суці... суміжна з нашими бригада. Вони відпрацювали по ним.
І фактично він допустив помилку, що пройшовся по нашій лінії роботи. Тобто фактично його відпрацювання, його роботи ми не спостерігали. Ми вже, як кажуть, його спіймали і знищили на відході. Ну, чесно кажучи, я не професійний військовий. Прийшов сюди добровольцем і тямлю в тому, того, що мене навчили. Так що, як кажуть, не мені давати оцінку. Страшна перевага авіації, не страшна робота на собі. Неприємна річ. Я б не сказав би, що це те, як, що ті відчуття, які б я комусь би порадив би або побажав би. За весь період роботи було здійснено чотири пуски. Я працював з П З Р К «Стінгер». Останній по авіації з «Ігли». Два рази в мене було ураження по безпілотним літальним апаратам. Одне невлучення в у вертоліт. Ну, це, як кажуть, перших моїх півроку, ну, десь трішки більше місяців дев'ять. Тут було, скажімо так, брак досвіду, відстань і швидкість. Допущена була мною помилка, що й не дало можливості мені уразити ціль. Фактично, її треба було підпустити ближче, якщо б ціль не, знаш... не, не дійшла ближче, як мені потрібно було, то я би, ну, зміг би реалізуватися. Але, на жаль, як кажуть, я невірно співставив дальність польоту ракети і дальність відстані від місця моєї роботи. Це як пощастить. От навіть в цьому випадку мене багато хто підходить і запитує, ну ти збив саме перше твоє відчуття. Я кажу, хлопці, саме перше відчуття, що треба зміняти позицію. Бо це вже не то, що відчуття, це вже і відчуття, і досвід. Попередній мій досвід – це було збиття Б П Л А на цій самій ділянці, але інша вогнева позиція. І так трапилось, що розвідник якраз вийшов на наші позиції, він здійснював круговий рух і коригував роботу артилерії. Ну, в подальшому, наскільки мені казали наші розвідники, що це було два мінометних розрахунки сто двадцятих. І наші працюють, і їхні працюють, наші розвідують, де вони, звідки вони, ну, і так само вони наші позиції. І в той момент ми якраз з колегою сиділи в, ну, на місці роботи, невеличкі, ну, ми завжди укриття вириваємо, підготовлюємо, тобто, ну, життя треба берегти, воно у нас одне. І до роботи ми готуємося. В той момент нам вдалося відпрацювати по Б П Л А «Орлан», який робив коригування. Але, ну, нам доповіли, але другому ми не бачили, що в то, на нашій ділянці працювало якраз два розвідувальних апарати. Один ми збили, другий якраз зміг зафіксувати, звідки був пуск. І буквально долі, долі секунди це ми, ну, хай хвилину-дві, бо ще ж це все ж проводиться Артилерійський обстріл наших позицій, і нас прийняли рішення, ну, що ми будемо змінювати вогневу позицію, але, на жаль, не встигли. І зразу перемістився артилерійський обстріл на місце, звідки ми працювали. Ну, фактично, я, я кажу, самий гіркий мій досвід з колегою. Позиція була в метрах вісімдесят-сто від іншого нашого укриття і від лісополоси. Почався артобстріл нашої позиції, і я зразу кажу: ні, друже, вже все, вже ми не добіжимо. Бо дуже-дуже щільно йшло і по нас, і поперед до насаджень. І ми прийняли рішення перечекати в нашому укритті. Я до сих пір вдячний <clears throat> своєму колезі. Ми, він взяв відпрацьований тубус, підпер його під перекриття нашого укриття. Скажімо так, по нас відпрацьовували десь, ну, до десяти хвилин. Повірте, це вроді, каже, що таке десять хвилин? Але коли десять хвилин <laughs> собі працює міномет, а тут ще пара мінометів, вже в подальшому, коли вже вийшли з того, ми бачили, як біля нас снаряди тільки лягали. Там самий ближчий ліг, їх снаряд ліг, це десь два, два, три метри, п'ять, і навколо нас. Ми ще сиділи в укритті, і після кожного прильоту чую свіст, дивимося один на одного, зробити нічого не можемо. І тільки вгадуєш, чи попадуть, чи не попадуть. А свіст такий потужний, і ти відчуваєш, що летить до тебе. І там пару метрів не долетів. І ми сидимо в укритті, тільки раз, приліт, тільки перекриття досок вверх, і бац, на, падає на, на тубус, грубо кажучи, відпрацьований. Тільки той тубус, те перекриття з бревна, з бревна і втримав, зразу зажав. Пер, перший, ну, обстріл, тільки бачиш, як нас засипає. Окоп зсипається, і ми спочатку засипані по щиколотки, потім по коліна, потім по пояс. І ти нічого не можеш зробити, ти прекрасно розумієш, що ти тільки вилізеш, будеш бігти, тебе зсіче осколками, і це вже двісті, ну триста в кращому випадку. І сидіти, ну це вже питання фарту, попаде, це фініта, не попаде, може виживеш. І отак от ми пересиділи це, і вже потім, коли ми вибиралися, у мене землі було вище пояса. Із-за того, що так дуже близько клали, ну, дуже близько лягали снаряди, там два-три метри. Ну, там вже все зсипалося, видно, що те укриття, воно засипається. Я думаю, що вони думали, що нам вже все фініта. Тобто, що вони вже нас накрили, нас засипало, що... і того вони перестали нас обстрілювати. Ну, спочатку ми звідти, як кажуть, змістили місце дислокації, а вже на наступний день передивилися, поки немає обстрілу, то, як кажуть, забрали на пам'ять, він нам все-таки як-не-як життя врятував. <laughs> Вже з другої роботи в мене саме перша була позиція, я доповів про роботу і запросив, ну, повідомив і дозволу запитав щодо зміни позиції, оскільки ми не були впевнені, що нас не засікли. Ми встигли зібрати речі і швидко змінити одну позицію на іншу. І ураження, ну, як вилетів, і ураження було на сірій зоні.
А вже пішов він на їхню територію падати. Ніякого військового досвіду в мене не було. В армії я до початку війни не служив і ніякого відношення, грубо кажучи, до армії не мав. В цивільному житті я адвокат з кримінальних справ. Вчився, працював. В березні місяці я прийшов в воєнкомат, подав свої відомості, контактні дані. Враховуючи, що в мене немає жодного військового досвіду, мені сказали, чекайте, ми вас повідомимо. І буквально в червні мені зателефонували, і зразу я в той, ну, на наступний же день я з'явився і зразу поїхав на навчання. Ну, повірте, так як і люб... інша цивільна людина. Запитайте будь-кого на вулиці, от ви думали, що буде повномасштабна війна? У мене аналогічна відповідь. Якраз проживаю недалеко від авіаеродрому. Для мене війна почалась, почалась, коли цей авіаеродром атакували ракетами. Пам'ятаю, що я піднявся, подивився в вікно, побачив, що в напрямку аеродрому величезні вибухи, влучання. Ну, це вже в подальшому я дізнався, що це ракети були і вибухи. І включив інтернет і прочитав, що у нас війна. Знаєте, скажу вам, як це не як військовий, як цивільна людина. І півтори роки назад я сидів за своїм столом і писав бумажки. Ну, свою паперову роботу. Сказати, що я на своєму місці зараз, на війні, там, де вбивають людей, там, де гинуть мої колеги, товариші. Я вважаю, що я роблю все вірно. Але сказати, що я на своєму місці, що це кожного військового чи кожної людини, яка змушена, скажімо так, захищати свою країну, це її місце, ні. Наше місце, як кажуть, створювати сім'ї, діти, розвивати свою країну, працювати на її благо і на благо своїх дітей. Оце наше місце, наша ціль. А там, де ми опинилися, це обставини, які нас змусили. Тобто, це моє бачення, це, це я так вважаю. Я вважаю, що перемога для мене така сама, як і для дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків громадян України. Це повне повернення всіх наших територій. Повне. Будь, я особисто зараз від себе кажу, що будь-які перемовини а в частині відступу, узгодження або, скажімо так, відходження, чоловіювання від цих, від цієї цілі, від відновлення повної територіальної цілісності, для нас це поразка. По одній простій причині. Того, що якщо ми зараз не дамо відсіч, візьмемо якийсь паритетний чи білий мир, ця ситуація чотири, п'ять, вісім, десять років воно повториться. Це, можна сказати, до того періоду, поки в, в тій безглуздій країні знову ж таки не з'явиться ще один, як кажуть, дідусь-шизофренік, якому знову ж таки потрібно буде маленька побідоносна війна.
Це інакшим чином не закінчиться. Все інше я вважаю поразкою. Не зали інші скажуть, що це буде вбережені сотні і тисячі людських життів, що земля того не стоїть, саме основне для держави – це наше суспільство. Я з ними повністю погоджуюся. Я, чесно кажучи, чого я сюди прийшов? Захищати. Я не прийшов захищати державу, я егоїст. Я прийшов захищати свою сім'ю, своїх дітей, щоб їм лишити країну. І якщо ми поступимося, це ми втратимо країну, а ми нічого не лишимо нашим дітям. Це поразка. Вони вчаться дуже швидко, що не літати там, де їх можуть збити, вони це добре знають і дуже рідко допускають такі помилки, які ми їх чекаємо. Бо за кожну їхню помилку, як кажуть, ми беремо плату сповна. На даному випадку, можна сказати, достатня кількість для роботи. Не є в нас, скажімо так, зброї стільки, щоб можна, ну, як би хотілося, але працювати є що. Скажу вам чесно, я дружині нічого не розказую. Я не розказую, під якими обстрілами я був. У мене було шансів приїхати додому двохсотим. У мене двоє маленьких дітей і завдання їх глядіти. Я думаю, що я їй це все розповім вже коли повернусь, коли війна закінчиться. А до того мені треба, щоб вона була спокійна і гляділа дітей. Мені не вистачає зброї. Я думаю, що якщо б у нас було достатня кількість зброї, ми би працювали набагато ефективніше. Все інше у нас вистачає. У нас вистачає людей, які мають бажання працювати. У нас вистачає людей, які мають вміння працювати. Є все для того, щоб перемогти. Нам не вистачає лише зброї в достатній кількості.